Сьогодні вночі російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив у саркофаг, яким накритий четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Той самий енергоблок, де сталася техногенна катастрофа в вісімдесят шостому році. Почалася пожежа, пошкодження, за словами президента Зеленського, суттєві. Зараз ви бачите кадри звідти. Але важливо, станом на десяту ранку радіаційний фон був у нормі. Яка ситуація нині? Розпитаємо речницю Державної служби з надзвичайних ситуацій України Світлану Водолагу, яка з нами на зв'язку. Пані Світлано, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, ключове, що із радіаційним фоном станом на десяту сорок сім.
На десяту сорок сім радіаційний фон повністю в нормі. Я хочу зазначити, що в системі Д С Н С у нас створена та функціонує автоматизована система радіаційного моніторингу, до складу якої у нас входить сто п'ятдесят три автоматизованих прилади. Ну, це по всій Україні. Наразі саме у зоні відчуження у нас сорок таких постів. Ця система забезпечує щосекундний моніторинг радіаційного фонду. І а, ця інформація надходить до, а, до МАГАТЕ і до Центру спостереження, Центру прогнозування радіаційних аварій Гідрометцентру України. Тому навіть якщо хтось хотів приховати якісь цифри, це не вдасться. Тому що ця система була створена завдяки нашим партнерам, і перш за все ця інформація йде також на сервера наших партнерів. Крім того, крім автоматизованої системи моніторингу, ми ще вручну проводимо заміри е, радіаційного фону. Хочу зазначити, що взагалі, якщо по нормам брати, то такі заміри проводяться раз, е, е, чотири рази на добу.
Угу.
У, у разі ускладнення ситуації, то кожні півгодини. Тому моніторинг здійснюється постійно.
Пані Світлано, зважаючи на масштаби ушкоджень, чи є ознаки того, що радіаційний фон може погіршитися найближчими годинами?
Значить, внаслідок цієї атаки у нас було кілька ушкоджень в самому укритті, але їхні масштаби і чи вплинуть вони на радіаційний фон, це вже будуть говорити спеціалісти, які будуть працювати на місці. Наразі ми можемо говорити, що відкритий вогонь, який виник внаслідок атаки, рятувальники загасили. Зараз у нас залишилось тління лише в одному осередку, над ліквідацією якого зараз працюють саме рятувальники. Також направлені у нас на місце верхолази мобільно-рятувального центру, які будуть прибирати ушкоджені конструкції для того, щоб потім безпечно могли спеціалісти оцінити масштаби руйнування і знову ж таки дати вже повну оцінку щодо цієї надзвичайної події.
В МАГАТЕ говорять про те, що удар стався орієнтовно о першій п'ятдесят ночі. Як швидко працівники Де Ес Ен Ес відреагували, змогли виїхати на місце, скільки людей брали участь у ліквідації наслідків?
Нам дзвінок про влучання надійшов о другій годині вісім хвилин, і одразу на місце прибули перші підрозділи, які у нас безпосередньо чергують на самій атомній станції і які безпосередньо чергують. Пожежна частина у нас знаходиться на в місті Чорнобиль. Крім того, додатково були направлені з Київської області, з міста Києва необхідні розрахунки, також, як я вже казала, верхолази з мобільно-рятувального центру.
Наскільки співробітники Де Ес Ен Ес були готові до такої ситуації? Тому що російський терор, на жаль, уже звичний, але удари по саркофагу, який накриває один із найстрашніших ядерних об'єктів за масштабами впливу на навколишнє середовище, ну це треба взагалі, я не знаю, що в голові мати.
Ну, я скажу, що а, люди, які чергують а, в такій зоні, вони завжди готові до ліквідації будь-яких аварій, пов'язаних з атомною енергетикою. Але ще плюс під час повномасштабної війни, то, звичайно, додається і ризик повторних обстрілів, і ризик здетонування боєприпасів, таке інше. Тому, окрім того, що наші рятувальники працюють з додатковим навантаженням, тобто це і бронежилети, і бронекаски, крім того, направили, направлені були туди піротехнічні підрозділи, тому що на місці було виявлена бойова частина, і е, треба було е, працювати піротехніки у разі, ну, щоб забезпечити безпеку самих рятувальників, які ліквідовували пожежу.
Зрозуміло. Дякую вам, пані Світлано, за те, що оперативно до нас приєдналася. Це була Світлана Водолага, речниця Де Ес Ен Ес України, про наслідки удару росіян по саркофагу ЧАЕС. Радіаційний фон наразі в нормі, його відслідковують кожні півгодини, тому ми будемо знати, якщо щось піде не так. До нашого ефіру зараз приєднується голова Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України Олег Коріков. Пане Олеже, добрий день.
Доброго дня. Слава Україні.
Героям слава! Наскільки е, тривожно виглядає уся ця ситуація для вас?
Дивіться, Росія продовжує пробивати дно фактично. Вночі завдано удару Б П Л А по об'єкту взагалі, значить, абсолютно мирному об'єкту, новий безпечний конфайнмент. Значить, він, функція якого захистити саме довкілля і персонал, навколишнє середовище від негативних впливів поставарійного енергоблока номер чотири. Ми е, Значить, отримали е, цей новий безпечний конфайнмент внаслідок е, реалізації великого проєкту, який коштує мільярд, навіть більше, значить, євро, вкладено донорами, от, з, через Європейський банк реконструкції та розвитку для того, щоб один з етапів перетворення зруйнованого поставарійного енергоблока номер чотири в е, екологічно безпечну систему. Внаслідок удару е, пошкоджено е, значить, безпосередньо е, покрівлю, значить, і пошко, пошко, значить, з, фактично немає зараз цілісності цього об'єкту, і, значить, експлуатація цього об'єкту в межах регламенту не є можливим. Значить, також пошкодження вантажопідйомного обладнання, яке змонтовано було для того, щоб відповідно брати участь в демонтажі нестабільних конструкцій, у тому числі це один з етапів подальшого, значить, підвищення безпеки поставарійного енергоблока номер чотири.
Пане Олеже, а роз'ясніть, будь ласка, тобто у нас зараз просто дірка над е, реактором зруйнованим четвертим, чи там ще є якісь інші шари накриття?
Через те, що так. Да, дивіться, е, свого часу е, був збудований об'єкт укриття.
Угу.
Значить, це бетонна така споруда навколо зруйнованого енергоблока номер чотири. А е, з часом побудували новий безпечний конфайнмент, це який накрив собою об'єкт укриття.
Угу.
Таким чином, значить, е, е, впливу, скажімо, та подія, яка відбулася зараз, цей отвір з точки зору радіаційного впливу на навколишнє середовище, збільшення впливу немає, але Україні тепер доведеться, значить, відновлювати цілісність цієї споруди для того, щоб перейти до подальших стадій реалізації проєкту на підвищення безпеку зруйнованого енергоблока номер чотири. Значить, пожежа локалізована, і зараз, значить, відбувається, значить, завершується, скажімо так, ліквідація наслідків. Потім будуть з'ясовані, скажімо так, наслідки детальні, і, відповідно, буде проведена робота. Значить, на е, створено оперативний штаб, значить, з управління цією аварійною ситуацією на чолі з головою Державного агентства з управління зоною відчуження. Ситуація е, набула, скажімо, вона контрольована.
Пане Олеже, дякую.
Постраждалих, на щастя, немає, значить, і е, дозиметрична е, радіаційна обстановка залишається в межах норми під контролем.
Так. Дякую вам дуже за роз'яснення. Це був Олег Коріков, голова Держатомрегулювання, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України. Ключове, почули те, що саркофаг пошкоджений, але укриття ціле, тобто Такого прямого доступу до зруйнованого реактора, на щастя, росіяни не пробили, але пробили дно у питанні ядерної безпеки. Повертаємося до цієї теми разом з міністром енергетики України Германом Галущенком. Пане Германе, добрий день.
Вітаю вас.
Як ви можете прокоментувати цей, вочевидь, терористичний удар? Яка його мета може бути?
Ну, ви знаєте, насправді цей тероризм, він відбувається щодня і постійні удари по енергосистемі, але тут, знаєте, це як чергова червона лінія, яка вже перейдена в черговий раз росіянами. Я це можу порівняти з захопленням Запорізької атомної станції в ніч з третього на четверте березня двадцять другого року, і по факту, коли вони обстрілювали станцію з важкого озброєння, тобто то, що відбулося в ніч сьогодні, по факту це за наслідками десь близько до того. І, ви знаєте, коли весь світ будував це укриття, більше сорока п'яти країн приймали участь для того, щоб убезпечити від наслідків ядерної аварії. І сьогодні цей удар, який, в принципі, мав на меті знищити це укриття, ну, мені здається, що це така дуже, знаєте, показова відповідь росіян взагалі на все, всі ініціативи, все, що відбувається з точки зору, перш за все, ядерної та радіаційної безпеки в світі.
Конфайнмент пошкоджений, детально масштаби будуть зрозумілі після того, як всі роботи з ліквідації удару будуть завершені. І які тоді будуть наступні кроки? Його ж треба відновлювати.
Ну, безумовно, треба відомо. Знаєте, це я тут можу пригадати, коли в перші дні великої агресії вони захопили Чорнобильську атомну станцію, і коли вони залишили на, в, в кінці березня, на початку квітня, коли ми поїхали, подивилися наслідки їхньої присутності там, то це, знаєте, як потоп, який змив взагалі все, що було там зроблено, і включаючи і моніторингові системи, і все це було Україною відновлено. Безумовно, ми відновимо і зараз, але питання в тому, що сам факт, що вони в черговий раз атакують атомний об'єкт, ну, він просто, знаєте, він такий є кричущим з точки зору, перш за все, безумовно, ядерної радіаційної безпеки, тому що питання в тому, да, що станція вона сьогодні не працює, але там зберігається ядерний матеріал, і, відповідно, такі удари, відповідно, наслідки можуть бути дуже, дуже жахливими.
На яку реакцію ви очікуєте від МАГАТЕ, від міжнародної спільноти на цю атаку?
Ну, знаєте, я, я вже звернувся зразу сьогодні до Рафаеля Гроссі, тим більше він минулий тиждень був в Києві, і ми з ним їздили на підстанції оператора систем передачі, які є критичні для роботи атомної енергетики. Він теж мав можливість на власні очі побачити наслідки терористичних атак, мета яких була аварійне відключення атомної енергетики в Україні, а це теж безпосередня загроза ядерній радіаційній безпеці. Тому, безумовно, я впевнений, що реакція має бути негайною, реакція має бути дуже жорсткою, тому що насправді, ви знаєте, на навіть надзвичайних засіданнях Ради керуючих МАГАТЕ ті аргументи, які звучать від росіян, ну, насправді вони не мають під собою не те, що там якоїсь професійної дискусії, да, а вони, на жаль, взагалі протирічать здоровому глузду.
Пане Германе, станом на зараз радіаційний фон стабільний, тобто ніякого підвищення через удар безпілотником по саркофагу не сталося. Але як може ця ситуація розгортатися далі? Тут, в Києві і в населених пунктах, які поблизу Чорнобиля, до чого людям себе готувати?
Дивіться, ну ми, безумовно, моніторимо ситуацію з радіаційним фондом і фоном, і, відповідно, да, абсолютно я можу зараз запевнити, що фон зберігається в межах норм, і цей моніторинг, він відбувається постійно, там, і взагалі, незважаючи навіть на вчорашній е, нічний удар, але, безумовно, ми будемо моніторити у разі будь-яких змін, не дай Боже, е, то, безумовно, ми будемо інформувати. Але я думаю, що ми втримаємо цю ситуацію.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Це був міністр енергетики України Герман Галущенко, з яким говорили про удар росіян по саркофагу Чорнобильської АЕС. За даними МАГАТЕ, сьогодні о першій п'ятдесят пролунав вибух над саркофагом, біля саркофагу. Як в Де Ес Ен Ес нам повідомили, о другій нуль вісім уже їм надійшов дзвінок. Вони виїхали на місце, побачили наслідки. Дрон з фугасною частиною влетів у накриття над четвертим енергоблоком, який вибухнув у вісімдесят шостому році. Одразу почали ліквідовувати наслідки. Станом на зараз радіаційний фон в нормі. Якщо щось зміниться, тільки в офіційних джерелах інформації перевіряйте і слідкуйте за цією інформацією. Кожні півгодини там оновлюють дані щодо радіаційного фону. Станом на зараз все нормально. Бетонна конструкція, яка накриває саркофаг, як нам розповіли у Держатомрегулюванні, цілісна, тобто пошкоджена лише оця конфайнмент верхня частина, але тим не менше ситуація серйозна і ми будемо за неї слідкувати. Більше, я впевнена, вже розкажуть колеги із каналу «Ми Україна», які продовжать марафон.